Дорожня транспортна пригода з летальними наслідками та загроза сісти до в'язниці. Така історія уже сім років присутня в житті жителя Луцького району. У дві тисячі вісімнадцятому році чоловік потрапляє у серйозне Д Т П у Струмівці.
Пригода трапилася ввечері. За кермом «Волинянки» перебував п'ятдесятидев'ятирічний лучанин. Водій не надав перевагу у русі та зіткнувся з автомобілем «Ауді». Під керуванням двадцятирічного жителя Луцького району, який рухався по головній дорозі. Внаслідок Д Т П водій «ЛуАЗу» помер у лікарні. п'ятдесятивосьмирічну пасажирку транспортного засобу госпіталізували у відділення реанімації.
У суді чоловік свою провину визнав повністю. Розповів, що виконував обгін фури, що їхала у попутному напрямку. Як тут, зненацька, з другорядної дороги виїхала волинянка. Зрештою, попри довгу судову тяганину, чимало експертиз та допитів свідків, Луцький міськрайонний суд виніс рішення – чотири роки позбавлення волі без позбавлення права керування. Проте від відбування реального терміну чоловіка звільнили та призначили понад півтора роки іспитового терміну. Незадоволена таким рішенням лишилась сторона обвинувачення, тож подалися оскаржувати вирок у апеляцію.
В поданій апеляційній скарзі прокурор вважає вирок суду незаконним, посилається на те, що від злочинних дій настали тяжкі наслідки, тяжкі та незворотні наслідки, смерть людини та спричинення тяжких тілесних ушкоджень потерпілій. Вказує на те, що висновки суду стосовно щирого каяття та активного сприяння в розкритті злочину не знайшли підтвердження під час судового розгляду.
Прокурор вважає, що рішення суду першої інстанції надто м'яке та його варто змінити. Зокрема, зауважує, що не в повній мірі було враховано усі обставини вчиненого обвинуваченим правопорушення.
Не знайшло свого підтвердження наявність пом'якшуючих обставин щире каяття та активне сприяння розкриттю кримінального правопорушення, оскільки обвинуваченим в ході судового розгляду повністю заперечувалась своя винуватість, оспорювались докази, і фактично винуватість була визнана після того, як були допитані всі свідки, були досліджені всі матеріали і проведена кінцева судова, судом була призначена експертиза в Київському науково-дослідному інституті. Після отримання висновків даної експертизи було лише тоді прийнято рішення про визнання винуватість. А висновки даної експертизи повністю підтвердили те, що саме обвинувачений грубо порушив правила дорожнього руху, і саме це лежить в причинному зв'язку з виникненням даної дорожньо-транспортної пригоди і наслідками, що настали. Є всі підстави для призначення додаткового покарання, що це відповідало вимогам статті п'ятдесят шістдесят п'ять Кримінального кодексу України. Крім того, сторона обвинувачення вважає, що суд першої інстанції мав би застосувати реальне покарання у виді позбавлення волі, враховуючи конкретні обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.
Адвокат чоловіка натомість зазначає, що не лише його підзахисний порушив правила дорожнього руху, бо ж на момент зіткнення волинянка уже була посеред дороги. До того ж, як згодом встановила експертиза, у ЛуАЗу була несправна гальмівна система.
Він визнає, визнавав вину лише з метою уникнути покарання, це не відповідає дійсності. Крім того, <clears throat> чомусь прокурор дійсно однобоко вибудовує своє, своє обвинувачення щодо мого підзахисного і опускає той момент, що не тільки Правила дорожнього руху порушив мій підзахисний. Ось, ситуація – це трагедія, безумовно. Ось, загинула людина, але разом з тим дуже важливий момент, що <clears throat> значить, транспортний засіб під потерпілого опинився рівно поперек на шляху руху транспортного засобу мого підзахисного, і незалежно, в принципі, з якою швидкістю він їхав, допустимо, він в'їхав на швидкості шістдесят кілометрів на годину, як це передбачено швидкість в населеному пункті, то наслідки могли б наступити всі ті самі практично, просто цього вже ніхто не може встановити.
Сам же обвинувачений лише просить суд не забирати його водійське посвідчення. Зауважує, що відшкодував усі збитки потерпілим та щиро жалкує про скоєне.
Я свою вину не заперечую та щиро шк- дійсно шкодую, що так стало, сталося. Але я дійсно, ну, допомагав слідству, не, с- ну, не, не тікав від, від нього. І тільки ну, типу, сприяв справі. Щоб сп- справа йшла, ну, типу, вправ, вправ, ну, правильно йшла. Прошу залишити права, бо так само підтаксовую десь. Ну, є, є, є якась робота, але ну,
Зрештою, вивчивши доводи сторін, колегія суддів ухвалила.
Апеляційну скаргу прокурора кримінального провадження Ліпка задовольнити частково. Вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо частині призначеного покарання скасувати. Ухвалити в цій частині новий вирок, яким призначити за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України покарання у виді чотирьох років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами на строк два роки. На підставі статей сімдесят п'ятої сімдесят шостої Кримінального кодексу України звільнити Пилипчука Максима Сергійовича від відбування основного покарання у виді позбавлення волі, якщо він протягом двох років іспитового строку не вчинить нового кримінального правопорушення і виконає покладені на нього обов'язки.
Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.